У Сумах попрощалися з захисниками України Володимиром Вороною і Олександром Майковським. Після відспівування в Сумському Свято-Миколаївському храмі тіла загиблих привезли для прощання на Баранівський цвинтар. Обидва чоловіки загинули 18 квітня в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Про це повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Володимир та Олександр за покликом серця захищали свою державу в лавах Збройних сил України. Вони пішли на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закон.
Солдату Володимиру Вороні, стрільцю-санітару механізованого відділення сухопутних військ України, в травні мало б виповнитися 40 років.
Вова був другом нашої сім'ї. Його батьки дуже гарно товаришували з моїми батьками. Ми разом росли, він трішки старший за мене. Гарний хлопець, гарний батько, гарний син, гарний чоловік. Гарний, красивий. Дуже жалко. Працював будівельником, не один раз зустрічався з моїм чоловіком. По роботі працювали дуже добре, дуже відзивчивий.
У нього синок ще невеликий. Прийшло час захищати пішов. Прийшов час не з першого дня, тим більше він же раніше служив в армії. Ну, нормально, він молодий хлопець, йому ще 40 нема років.
Солдату Олександру Майковському, номеру обслуги механізованого відділення сухопутних військ України, у травні мало б виповнитися 44 роки.
Нашого друга гарного він зять. Ми багато і на природи з ним виїжджали, і дуже позитивна людина. Він працював спочатку на заводі, да, на Укросметалі.
На Укросметалі. Був гарним сім'янином, виховав дочку спортсменку, легка атлетика. Син також займається спортом. Ну, все вкладував в сім'ю.
Поховали захисників на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.